Друзі, моя та Наталі Гук дитяча книга вийшла на Амазоні англійською мовою. Ви вже знаєте, що є книга «Чарівні історії про гроші» українською видавництва «Ранок». Ми з Наталею зробили книгу, вона є не тільки електронна, ось така Money Tales for Curious Kids, а також фізична книга. Тому, якщо у вас є англомовні друзі, будь ласка, поділіться лінком, лінк в описі до цього відео на книжку, і допоможіть авторам, які вийшли на міжнародний ринок. Або, можливо, вам захочеться почитати дитині книжку, щоб вчити не тільки фінансову грамотність, а й англійську мову. Буду вдячний за будь-яку підтримку, навіть за лайк цьому відео. І якщо ви раптом будете її купувати для себе, то дуже-дуже уклінно прошу написати відгуки. В нас вже є 8 відгуків, 5 зірочок, до речі, всі поставили. І це нам теж допоможе в її просуванні. Гарний подарунок на свята книга Money Tales for Curious Kids на Амазоні. Доступна в всіх країнах, де працює, є доставка.